Місце зустрічі змінити не можна. Під стінами С Б У знову пікет. Вимога єдина. Начальник Служби безпеки Юрій Кіцул повинен написати рапорт на звільнення. Пікетувати під стінами С Б У вже стало звичною справою для представників самооборони. Біля установи вже знайомі обличчя. Останній раз активісти збирались сімнадцятого квітня. Тоді ж обіцяли стояти до останнього та прийти наступного дня. Але чомусь не склалося. Цікавим є той факт, що раніше самооборонівців підтримували воїни-інтернаціоналісти, представники правого сектора та козацтво. Нині ж лише Буковинська сотня. Пікетувальники запевняють, зі столиці офіційно повідомили, що вже скоро керівника С Б У змінять, хоча офіційного підтвердження не надають.
Чернівецьке управління є у списку тих, де найближчим часом відбудеться ротація керівництва. І практично натякнуло, що Юрія Кіцула на Bukovina більше не буде.
Проте іншим самооборонівцям така інформація чомусь невідома.
Нам е, поки що сказали на словах, але я думаю, що воно буде на цім, буде на сайті викладений, тому е, сам пан керівник С Б У України сказав, що на Bukovina не буде керівником С Б У, буде інший керівник. Тому,
Кому з ким він спілкувався?
е, ну, особисто він зустрічався з людьми.
Представники С Б У інформацію про начебто нове керівництво спростовують.
На даний час Юрій Васильович Кіцул є офіційно керівником управління. Відповідний указ виконуючого обов'язки президента України діє, і ми, як військовослужбовці, я і особисто мої колеги, виконуємо цей указ президента.
Вони запевняють, Юрій Кіцул готовий зустрітися з активістами, проте нині зайнятий роботою.
Я, я тільки що мав телефонну розмову з Юрієм Васильовичем Кіцулом, який просив вам передати про те, що він готовий зустрітися з вами усіма завтра о десятій годині ранку в, мер... в стінах нашого управління.
Під стіни С Б У прийшли як і ті, хто вимагає відставки Кіцула, так і ті, хто називає останніх провокаторами. Члени громадської ради, які вчора підписали меморандум про співпрацю, стверджують, у звільненні начальника зацікавлена одна з політичних сил, яка хоче бачити на цій посаді свою людину.
А тут вже і називають, які би хотіли відділи, керівники відділу, букви називають, що їх боюсь навіть і називати. А звідки ви знають фаховість того чи іншого керівника? Просто хтось в уста вложив ці слова.
Так само вважають і депутати обласної ради.
Розхитувати цю структуру для того, щоб вона не мала можливості здійснювати свої функції в повному обсязі, на наш погляд, зараз є доволі небезпечно.
Під стіни С Б У прийшли чотири десятки активістів. Як і минулого разу, вони запевнили, стоятимуть до вечора і прийдуть завтра. Та чи дотримають вони свого слова?